Ось такі наші будні. Можна було б, звичайно, обрізати все, поставити на укорінення касетку. І стакани також поставити під плівку, але ж так швидше і розсада, звичайно, виходить набагато краще влітку під кущом. Коли ж наступають холоди, то не хужа розсада виходить, якщо поставити отакі вуса у стаканчик окремо під плівку. Тому що є час для того, щоб вони укорінилися. Ну і температура, звичайно, теж класна. Поставила тут трошки касетки, щоб було швидше. Все-таки в касеті швидко вкорінюється, але ж з поливом, звичайно, проблеми. Це у нас ще не поставлена на укорінення фенела. Ось тут ми укорінювали, де немає саджанців на фенелі. Там укорінювали в стакани. Стакани ми вже зняли. Ну, а це поставиться знов у стакани. Тож ось так. Тут почала ставити купчиху. Купчиха активно пускає вуса, вона взагалі дуже щедра на вуса. Тож підставляємо стаканчики. Ну і бур'ян теж росте дуже-дуже швидко, з неймовірною швидкістю. Зараз покажу, що далі. Ось залишилось нам два рядочки на завтра мальвіни зрізати. Фейт он уже зрізаний. І сьогодні зрізали ще одну плантацію фейту. Ну, а тут ця мальвіна буде на укорінення.
Будемо укорінювати прямо під кущиками. Ну, для цього треба зрізати нам листя обов'язково. Це тут Флоренс ось теж чекає на укорінення. Ну і Крістіна. Крістіна ще тільки зрізали, пролили. У четвер ми тільки зняли останні ягоди. Ну і потім Крістіна вся була зрізана. Ну, а тепер чекаємо на вуса. Тепер підживлення, обробки і долі. Цю ж плантацію ми будемо видаляти взагалі повністю. Тут ще залишилося трішки на соломі мальвіни, тому що там під низом солома, і пізніше почали плодоносити рослинки. Тут ми вже нічого не робимо. Зберемо ягідки, ну, хоча б собі поїсти ще трішки єсть. Ось такої красивої і смачної мальвінки. Ну і долі все зрізано. Десь стоять стаканчики, десь тільки будемо ставити. Тут же, де в мене були ось сюди аж бугри, ми їх прибрали. Там ростуть саджанці, виростуть саджанці, і ті бугри теж будуть прибрані. Ну, а тут буде стояти теплиця. Це у нас вже ділянка готова під теплицю. Уже чоловік робить розмітку. На днях будемо ставити теплицю, все покажу, все розкажемо. Чоловік все прокоментує, що і як, в якій послідовності він робить. Ось так зараз буду поливати свої стаканчики. Тут небагато їх стоїть, тому що ми тут прорвали для того, щоб підсаджувати рослинки. В основному тут будуть підсаджуватись рослинки, щоб оновити грядку. Ось так. Ось так, молоденькі. Потім оці вирвуться, залишаться молоденькі. І так я оновлю ці грядки. Ну, а оці ось, де порвана плівка, ці будуть видалені. Тут ми насаджували рослинки нові, але старі, старі горби. Тому возьмуться вусики і все це видалиться. Ще тут треба протравити гербіцидом. Я показувала, купила федерал.
Пройдуся федералом міждуряддя і покажу результат. Оця трава посохне дуже швидко. Яка смачна мальвіна. Солодюща. Ну і зараз покажу, що тут у нас робиться в теплицях. Ось ставимо на укорінення альбу. Альба ж мені потрібна і собі, ну і на продаж. І що я хотіла сказати? Ось полуничка, яка відросла після зрізки. Дивіться, яка вона гарна. Тому треба зрізати. Ми позбуваємося так всіх шкідників, ну не всіх, ну велику кількість. І в нас виходять гарні, здорові вуса. Вони ростуть гарними і здоровими. Дивіться, які вони зелені і класні, без всяких п'ятин. Тому і розсада вийде дуже гарна і дуже чудова. Цю ж розсаду я ставила вчора, тож через 2 тижні, я думаю, вона вже укоріниться. Тим більше у теплицях не так швидко пересихає ґрунт. Ось тут. Дивіться, я вчора ставила і ще ґрунт вологий. Тому сьогодні вже не поливатиму. У теплицях поливаємо через день, а можливо і через два. Тому що зараз у мене торф із землею, із навозом, з перепрівшим, тому волога держиться трішки довше. Тож всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.